Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира на 13-му поверсі 16-поверхового будинку, вулиця Лятошинського, 18. Ось так у нас виглядає кухня, є електроплита, холодильник, мікрохвильова піч, склопакети на кухні і в одній із кімнат. Так, санузел у нас окремо роздільний, є пральна машина. Ось така ванна кімната. Стіни у нас покраска. Ось тут у нас є туалет. Так, це у нас виходить прихожа. Тут у нас броньовані двері. І ось така перша кімната. Тут у нас є зеркало. В цій кімнаті дерев'яні вікна, але балкончик подвійний, засклений. Ось така у нас друга кімната. І походімо, покажу другу кімнату. Так, є домофон у нас, і ось така у нас друга кімната. Тут софа розкладається, шафа, телевізор, два стільці. Тут у нас склопакети. Ось такий вигляд з іншої сторони має кімната. І тут у нас такий балкон лоджія. Одна і друга. Так то все виглядає. Вигляд з вікна. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. Навпроти Республіки якраз торгово-розважального центру. До метро Теремки буквально 15 хвилин пішки. До побачення.